Вітаю, друзі! Отже, сьогодні це спонтанний прямий ефір, він не буде дуже довгим, він насправді буде, як би то сказати, коротеньким і про нашу продукцію, точніше продукцію майстра у слов'янській традиції Лада Сварожича, про рунічні формули, які розробляє професійний рунолог Воєвид. Ось, і я просто хочу їх вам сьогодні запрезентувати, щоб ви побачили, які це красиві роботи, які в них є функції, на що вони здатні, скажімо так, для того, щоб ви почули це, як то кажуть, з перших вуст. Ось. І тому без довгих вступів, зараз тільки я відкрию, щоб була можливість вас бачити коментарі, якщо вони виникнуть. Без довгих вступів ми приступаємо до демонстрації цих робіт. Отже, почнімо ми із такої формули, як страж дому. Страж дому – це формула, власне, як ви вже здогадалися по назві, це оберіг для дому. Так, тут у мене збоку теж дублюється запис з телефону, тому я буду показувати трошки вбік. От, будь ласка, роздивіться цю роботу. Є ще ось такий менший формат. В порівнянні, ось ви бачите різницю в розмірах. Отже, страж дому. Як ви здогадалися, функціонал стража дому – це у нас, власне, захист будинку. Особливість цієї формули в тому, що вона не потребує додаткового головного болю із підзарядками, із наповненням енергії тощо, що вимагає особистий оберіг. Але якщо з особистим оберегом так не робити, то він швидко може прийти у негодність. Тому все ж таки ТО оберегам проводити треба. Але в даному випадку стражі працюють трошки інакше. Дана формула обов'язково працює на тій енергії, яку вона поглинає. Тобто різний негатив, негативні магічні впливи, соціальний негатив, ворожі, спеціально створені магічні формування. Дана формула розщепляє, переводить цю енергію в нейтральний стан і використовує для того, щоб підтримувати свою роботу. Так само вона захищає майно, людей, коли вони всередині за контуром дому, вона захищає грошові потоки, потоки стихії в домі, ось, захищає від проникнення різного роду неприємних сущаків і все в тому от числі, яке може загрожувати, скажімо так, цілісності контуру, як ми маги це любимо називати, та, практики окультних мистецтв, цілісність контуру. Так? Тобто фактично він встановлює захист на ваш дім. Він мало того, що ізолює вашу квартиру від сторонніх енергій, в той же час він може взяти за потреби, розповсюдити свій вплив навіть на весь дім, якщо з сусідніх квартир вам загрожує якась енергетична небезпека. Ось, казали, були відгуки по Києву, що навіть стали в район менше залітати шахеди. Звучить неймовірно, але факт. Ось, тому ми ще це перевіряємо, але принаймні всі люди, в яких стоять вдома стражі, наразі поки що майно і вони цілі. Ось, стверджувати не буду, та, тому що, ну, ми не можемо дати гарантії, бо коли оберіг знаходиться в умовах, де підвищена небезпека, його вироблення може настати швидше, так? Тобто він буде працювати на знос швидше, це завжди треба враховувати. Ось, але наразі поки що його ефективність була принаймні підтверджена кількома людьми, далі будемо дивитися. Але все решта, окрім, зрозуміло, шахедів, тобто це фінанси, це стихії, взагалі обмін, корисний обмін енергії в будинку, самі жильці, тварини, всі, хто проживає, вони захищені. Тобто це вже підтверджувалося не раз і не два. Цей оберіг такий самий висить і в мене в кімнаті, теж в моєму домі. Ось він спочатку тестувався на мені, <laughs> а потім вже був запропонований у продаж. Отже, така можуть бути більші, менші формати, така версія і така. Ціна може трошки варіюватися від розмірів, тому що розмір він, ну, має значення, бо тут більше йде затрата матеріалу і більше вкладення енергії в сам матеріальний носій, якщо він більший, формула розташована на більшому, скажімо так, шматку дерева. Ось, чому ми віддаємо перевагу дерев'яним оберегам? Та тому, що дерево – це універсальний носій, який добре поглинає енергію, на відміну від металів. Якщо ми говоримо про провідні метали, вони, звісно, теж можуть підходити, такі як золото, срібло, допустимо, як алюміній, ну такі ж високі провідники. Але металічні обереги швидко можуть забитися, і їх буде важче почистити, ніж, наприклад, здійснити очищення оберегів саме дерев'яних. Якщо ми беремо камені для цього, ну камені, по-перше, для оберегів не дуже підходять, вони скоріше джерела, накопичувачі, баки для енергії, але якщо вони себе випрацювали або забруднилися, то це теж відпрацьований матеріал. Тому насправді найкраще для різного роду сакральних предметів, таких як руни, виготовлення носії, різного роду ворожильні, мантичні інструменти, обереги, їх краще робити на дереві. По-перше, економніше для вас, тому що золотий оберіг і дерев'яний все ж таки є різниця. По-друге, краще з практичної точки зору. Ось, і просуваємося далі. Наступна формула. Вона може бути задіяна для торговців, які буквально торгують матеріальним товаром. Тобто вони продають їжу, прикраси, одяг, whatever, неважливо. Але вони продають. І ось у нас є такі варіанти. Бачите, світліша, темніша рамочка, це тут один розмір, але можливі індивідуальні варіювання розмірів. От. Це в нас називається торговий помічник. Дана формула – торговий помічник. Ось, і, власне, ця формула спрямована для покращення циркуляції енергії в тих місцях, де ви здійснюєте продажу. Магазин, лоток, кіоск, не знаю, приватний офіс, неважливо, але там, де ви здійснюєте продаж. Ось, бажано, звісно, що краще, коли ви працюєте на себе. Хоча, в принципі, торговий помічник може допомогти і в магазині, навіть якщо він, в принципі, не ваш, але ви продаєте, так? Ось, але в основному краще брати, звісно, формули підприємця, так, в першу чергу, тому що його захист розповсюджується, власне, на справу, на вашу справу, так, і таким чином, коли ви ставите його в магазині, який не ваш, ну, в принципі, получається, що ви деякою мірою робите послугу не тільки собі, але й тим, хто там ще працює, та іншим продавцям, власнику, а це вже получається, що вони вам ніби як і должны, так, тобто вони вам боргують за те, що ви потратили гроші на роботу оберега, і він підтримує, так. Тому, власне, тут така історія. Тут треба дуже добре над цим думати, чи хочете ви це робити і чи не порушить це баланс. Знову ж таки, в кожному конкретному випадку можна діагностувати ці історії. Але факт того, що якщо ви продаєте, вам цей оберіг і ця взагалі ця формула підійде. Вона допомагає створити циркуляцію в місті торгівлі І, власне, сприяє притягненню грошей, тобто як грошових потоків на енергетичному рівні, так і підвищення рівня уваги клієнтів, бажання з вами спілкуватися на тему покупок, тобто питати про товар, вступати в інтеракції, взаємодії, привертає увагу до вашої продукції, і ви стаєте більш конкурентоспроможними. Але увага! Якщо ви не докладаєте зусиль, щоб провести якісний сервіс, поговорити з клієнтом, допомогти підібрати йому товари. Якщо товари, вибачте, фуфло і відстій, то звісно, що він не зможе змусити клієнта придбати товар. Та й не може будь-яка рунічна система порушувати свободу волі і змушувати когось насильно купувати товари. Це неправильно. Ми повинні це розуміти, що якщо вам обіцяють 100% вишибалу, який заставить клієнтів купити і так приверне увагу, що вони не зможуть <laughs> розвернутися, то це порушення свободи волі. А ми, як чисті практики, не дозволяємо собі такого. Тому він сприяє створенню всіх умов для того, щоб енергія грошей і увага клієнтів була на ваших товарах, але чи продасте ви, в тому числі залежить від вас. Тобто це треба дуже добре розуміти. Отже, торговий помічник був. Наступна формула, вона виглядає інакше, хоча б на перший погляд, але має спільний функціонал, дещо схожий на торгового помічника, точніше, ось так правильно. Але цей функціонал так само сприяє покращенню енергії, обігу енергії в місті торгівлі, точніше, в місці, де здійснюється певний обмін, не торгівля, а певний обмін, але це сфера послуг. Тобто, якщо ви не продаєте матеріальні товари, якщо ви не продаєте конкретно там шкарпетки, труси, носки чи там яблука, грушки, але ви надаєте послуги, у вас, наприклад, офіс, кабінет, чи ви працюєте з дому, і ви надаєте послуги саме клієнтам. Тобто, наприклад, це консультації, це психотерапія, це там, не знаю, якісь ще інформаційні послуги, так? Всюди, де задіяна людина-людина і де ви продаєте якусь саме послугу, там манікюр той же самий, та, от, тобто там, де є надача послуги, де потрібен спеціаліст на місці, який саме здійснює подачу послуги. Відповідно, ця формула може вам стати у нагоді і привернути знову ж таки увагу клієнтів, покращити циркуляцію енергії в тому місці грошової, де ви знаходитеся, захистити ваші фінансові потоки. Так, оце все ж таки оберегові системи, в тому числі вони комплексні, так, це ціла рунічна система велика, як бачите, так.
Вона може захистити, допомогти профільтрувати зайве, знову ж таки, не допустити всякі негативи, які пов'язані з грошовими впливами, крадниками, чимось таким там заздрістю, соціальним негативом, який заліпляє, скажімо так, у просторі інформацію про вас і так далі. Тобто, от з цим оберегом, з цією системою, точніше, правильніше сказати, ви можете, власне, бути захищеними, якщо ви працюєте у сфері послуг. Тобто, якщо ви надаєте послугу, знову ж таки, бажано працювати на себе, бо якщо ви будете використовувати її в приміщенні, де працюєте не тільки ви, а, наприклад, це манікюрний салон, в якому ви тільки берете частину оренди, так, частину годин, то знову ж таки це буде трошечки неправильно з точки зору енергетичного обміну, так, бо ви будете тоді створювати клієнтообіг всім, але ці люди не платили за формулу, відповідно, вони стануть вашими боржниками. Тому от це треба пам'ятати. Отже, це у нас було золоте правило, оберегова рунічна система для тих, хто працює в сфері послуг. І остання формула, яку я сьогодні спрезентую, це називається грошовий магніт. Вона трошечки схожа до торгового помічника, так? Вона народилася фактично частково з нього і була перероблена, але сфокусована, оскільки в нас був специфічний запит від клієнта, ми мусили сфокусувати цю формулу, і, відповідно, вона вийшла спеціалізованою для тих людей, хто працює в сфері права, особливо економічного, майнового, бухгалтером або грошове, ну, тобто якесь право пов'язане з грошима, так, всюди. Так, тобто фактично сфера про гроші і майно, про гроші і про матеріальні цінності. Так? Ось цей оберіг, оберегова рунічна система працює саме в цій темі. І вона добре підходить для офісів, знову ж таки, бухгалтерів, які працюють на себе, чи самозайняті особи, там, чи здійснюють діяльність якусь таку, для приватних юристів, для приватних нотаріусів, так, для всіх, хто має зв'язок з темою роботи з грошима і майном. Ну, тобто бухгалтерія – це безпосередньо про гроші, так? Ось, і відповідно, знову ж таки, це краще мати, якщо ви працюєте на себе. Якщо ви працюєте на себе і ви власник бізнесу, то навіть якщо ви створюєте обіг для своїх найманих працівників, ви в цьому зацікавлені, бо чим більше вони заробляють, тим більше і вам іде. Тобто вони набирають теж клієнтів і збільшується ваш бізнес. Це нормально. Але якщо ви в ролі найманого працівника, то ставити систему для інших це буде некоректно. Так, це слід теж пам'ятати. Отже, дана формула – грошовий магніт. Чому? Тому що він сприяє поповненню, відновленню грошових потоків в сфері вашої діяльності і в тому приміщенні, зокрема, де він знаходиться. От, і він пов'язаний з тим, хто працює з грошима і матеріальними цінностями. Так? Сприяє притоку цих енергій, тому, ну, це така сама найбільш проста і оптимальна назва для цього оберегу. Грошовий магніт або магніт благ може бути, як вам в вашій голові буде подобатись його називати. Ось, і, власне, оця формула спеціалізовано підходить для юристів, нотаріусів, бухгалтерів і тих, хто працює саме в сфері грошей, економіки і майна і матеріальних цінностей. Ось. От така у нас підбірка оберегових, великих, оберегових, обережних, ну, обережний вийде як обережний, <laughs> в сенсі акуратний, так? Ну, але оберегові тоді, так? Оберегові системи наші рунічні були. Отже, майстер Лад Сварожич розробляв рунолог професійний Воєвид Сварожич. Ось, з приводу придбати, ви можете контактувати з майстром Ладом Сварожичем або написати мені, і я вас тоді з ним сконтактую. Ось, на цім усе. Дякую за увагу. І якщо вам відгукнулася якась із формул, оті всі, що я продемонструвала, вони ще є в наявності. Їх можна буде ставити на рунічний вівтар і на стихійний вівтар на зарядку, активовувати і віддавати вам, якщо ви захочете їх придбати. Ось, і, власне, побачимося, почуємося. Думаю, що такі ефіри по продукції будуть, тому до нових зустрічей.